Всім привіт! Сьогодні буду вам показувати, що буде з рослиною, якщо її не поливали три роки. Це є алоя. Що ми бачимо перше? Що земля тут висохла і вона прям кришиться в руках. Далі алоя. Алоя теж вся висохла. Так, ну що ж. Але коріння, як ми бачимо, її навіть вроді би і живе якимось чином. Бачите, корінці вроді би живі, але я не знаю як. Ну що ж, далі почнемо дивитися. Далі ми розсипаємо. Що ми бачимо тут? Що в неї було багато коріння, але все засохло. Так, земля стала дуже сухою. Ось. Та це, скоріш за все, був універсальний ґрунт, змішаний з глиною. Бо є тверді кусочки. Так, ну що ж, тут все пересушене, і реанімувати таку рослину у вас вже ні в якому разі не вийде. Бо тут уже нема що реанімувати. Все засохло. Так. Ну що ж, а якщо ви хочете, щоб з вашою рослиною такої, такого не сталося, поливайте її часто, залежно від того, яка це рослина. І вона у вас буде гарно рости. А в випадку з цією алоєю вона була забута на верху шафи на три роки. Її забули поливати. І ось таке вона стала. Ну, принаймні, хоч вазонок класний. Так. Ну що ж, ставте лайки та підписуйтесь на канал.